Хочу похвалитися обнову, яку я собі купив. Дивіться, купив я напівавтомат Магнум 280 з синергетику. Ну і всі види зварки там є. От така його фронтальна вигляд такий. Це, будемо так говорити, центральна частина. От має єврорукав, має перекладання поляризації. І зараз подивимося маленькі налаштування, які він має. Цей зварочний напівавтомат з синергетикою трьохфазний. От така його боковий вигляд. Magnum Profi. Magnum – це і польська фірма, яка має завод у Китаю. Ну, це по їх ну, ці, як вони, презентації, вони, коротше, поляки розказують, що це польське, але з заводом. Як там, я не можу говорити, чи то є Китай, чи то є польсько-Китай, чи, ну, але, одним словом, вироблено в Китаї. <clears throat> Така бокова друга сторона. Тут стоїть бабіна 15 кілограмова, стоїть чотирьохроликовий протяжний механізм. Тому що я варив на 5-метровому рукаві і дріт іде 1,2. На дроті 1,2 однопротяжні роликові механізми на 5-метровій довжині, вони чуть люблять пробуксовувати.
А тут іде ідеально. На цьому відео хочу вам показати на основному табло, які має налаштування оцей апарат зварочний. Напівавтомат Магнум 280 з синергетикою. Ото він має переключення. Має мануал, має ручний режим, має пульс, MIG пульс, має double пульс. Тепер має 2Т, 4Т. Ход Т, то, ну, я ще добре то не розумію, що там таке. Все. Крайне не гон. І в долині є пунктизація, це зварювання точками. Угорі на правому табло ми видимо маркировку дроту, яким вариться. От маємо от маркировку дроту. Маємо 0,8, 1, 1 і 2. Тепер от. Це є маркировка дроту показана. Тепер дріт, який ми варимо. Там є ферум, є алюміній, магній, є алюміній, є нержавіюча сталь і є мідь. Це є купром і ще там є заговані сталі. Ми все до того доходимо, учимо. От так він. А ця драбинка, цю драбинку, от перше маємо, то маємо подачу газу. Регулювання подачі газу. Це раз. Друге, там є форстар. Третє є оця регулювання, послідній теж є подачу газу. Там є герц, там є індуктивність, там є запалення дуги до тику і запалення дуги після, до зварки і після зварки. Ну, якщо по правді сказати, він трошки такий розумненький цей апарат, треба його добре вивчити, але так як то поволі, ми якось поволі, поволі, то до того доходимо. Маємо, на то наука є інтернет, маємо ну, це, що головне, що не написано на українській мові, а на польській. Хоча чуть-чуть розуміємо, але дуже багато і не розуміємо.
Та й отакий о. Цей апарат має вагу 42 кілограми самий. Плюс 15 кілограм, це 50-60 майже кілограм 15 бабіни. І потужності, якщо ставити на 20, ну, 220 ампер і там протяжку, і десь на вольт 26, то треба варити дуже грубий метал. Дуже має, ну, потужний. Я як буду робити далі, будемо видіти. Це лише початок. Головне, що цей апарат мені привезли з Польщі, і там, типу, говорили, що поляки дають на рік гарантію, а куди його після цього року гарантію возити, то я вам вже це правильно сказати не можу. Ну все, поки що буде. Це є, що у газі аргон. Це чорний дріт у газі аргон. Дуже, ну, якщо взяти, ну, там ще точного налаштування нема. Це є прості шви. Ну, одним словом, поволеньки ми доходимо до того, що ми цього необузданого коня обуздуємо. Так як у наших є все розписано на чуть не пів книжки на 20 сторінок, а тут 4 сторінки, і аби не включали в без заземлені, про електрику, про техніку безпеки. І майже нічого нема. Ні по-українськи, чи то є контрабанда. Отак, ну, шви всі вроді би нормальні вже шви получають. Ізюминка. Оце хочу показати, що як варити алюміній. Оцей бачок міліметр він має алюмінієвий. І тут були такі в ньому, отак він варить, цей апарат варить алюміній. Це ще все проба.
А от усі дірочки, всі чисто. Ну, це десь маємо до міліметра. Так. Це якась стара алюмінієва миска. Це просто проба на зварку алюмінія. Отако варить. Аво. Це є 0,8. Чи як там, я навіть не знаю, ну отак, дивіться, як він. Це ще перші пробні ракурси роботи. А зараз покажу вже більше. Теж пробня робота, це є кришка від мотора. Електродвигун, який він там є, отакий зварка. Отако проводиться алюмінієва зварка, чи як там. О. Подивіться ті шви. Тут ще. О. Тут. Отакі. Це лише перші початки зварки алюмінію, але дійшли відразу, що всяко та не однаково, всякі апарати, ні. Всякі апарати чи не апарати є. Але, по-моєму, алюміній треба, котрий хоче варити, хоче не то, треба його брати горілку і підогрівати. Підогрівати мінімум до 200 градусів. А тоді, коли цю кришку трохи прогріли, тепер ото всі зробили ідеальні шви, такі як, ну, ще краще, як на заводі. Це по... Що там ще ази? Там нема що, то вже, бо в мене багато. Я там показав про всі ті, які в мене були напівавтомати. І що головне сказати, що дуже і дуже добре варить він електродами.
1355 моноліт плазма. Ну так варити, як хто з старих зварщиків пам'ятає, як варили САК. Чуть не свистало. Запалення йде без затримки, без нічого. Раз дотулився, тому що тут є hot start, запалення дуги. А це просто, просто здивувало, як же він варить, ММА, варить 1355. А навіть за ці перемінки рутил електроди там байки нема. Він варить, ну, але то, як завжди, треба підготовлювати метал, підготовлювати електроди, треба електроди пропарювати. І тоді буде вся та добра робота. І так, поки що дотренуємося і доходимо до тих тонкостей усіх, що є.